Опа, дивіться, якісь крубі, якийсь там ще павук. Це капець. Чорти б їх забрали. Ви подивіться, чорти, реально чорти. А ну іди сюди, чорт. Ай-яй, понаперли, понаперли, пігліни, понаперли. Дамажать больно? Больно, больно, ви що? Мене не хватало, щоб пігліни мене вбили звичайні. А, ти, блін, взриває він тут. Ти... Ой-ой-ой-ой-ой, ти що робиш? Що робиш? Я тобі говорю, що робиш? І, друзі, ми продовжуємо грати в Майнкрафт з модом Nevermine. Це вже наша якась, вроді би, даже вже п'ята серія, я трішки не пам'ятаю, проте ладно. Я тут побудував трішки тут кімнатку для зачарувань, для столика, там ще теж щось буде, тому що в нас доволі мало місця, але в принципі більший домик мені і не потрібен. На цю серію у нас планів ми підемо ось в цей світ, Проказія, так, Проказія, наскільки я пам'ятаю. Ми підемо туди, побудуємо спавнер, точніше не побудуємо, а побудуємо фармілку, щоб фармить level. Так, тут є level, нам потрібно фармити level, от ось цей level, тому що він дає дуже багато класних штучок. І типу, і, і Max Health, і всі справи тут, а в нас він всього шостий level, тому нам це дуже погано, мені це не подобається. Також ми попробуємо риболовлю, попробуємо, також ми зараз зробимо собі чай. Щоб зробити чай, нам як мінімум треба ще одну ось таку штучку, так як нам потрібно скрафтити чашку, тому я іду шукати такого моба, який дасть нам цю штучку. Так, кури, кури, кура, на, кура, на! Да, як ви бачите, я встановив трішки мод на показ ХП мобів, тому що мені здається так зручніше. За, заодно ми бачимо їхнє ім'я, от Чарджер, тут написано. Насам, насправді, це, насправді це кура, але хай буде Чарджер. Тихо, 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 бомбермен, тихо, бомбермен! Бомбермен! З бомберменів, по-моєму, ж дропається порох, а порох мені якраз. Так, бомбермен. Бомбермен. Тихо, бомбермен. Бомбермен! О, голем, голем. Давайте вб'ємо голема, з нього може випасти енергоядро. Енергоядро для нас це саме те. Там можна буде оружие. Там можна буде скрафтити зброю різну за допомогою цього енергоядра і вбив. Енергоядро! Так, це воно! Це енергоядро, з якого крафтиться купа різної зброї. Нам випало воно. Так, також я би хотів сьогодні ще б зачаритися, тому зараз зберемо трішки, трішки зберемо цього троснику, тому що я хочу зачаритися. Во! З оленів падає цей кератин, який нам потрібен. Вони, в принципі, мирні. Ось він випав, те, що нам потрібно. Але з цих, от з цих падає точно. Так, іди сюди. От, впало. Тепер ми можемо скрафтити як мінімум чашку. О, друзі, бичара заспавнився. Давайте вб'ємо бика, тому що з нього теж падають ці роги. Він убивається, в принципі, легко, тому що у нас дуже хороший топор, проте він скоро вже зламається. Нам би знайти, чим його відремонтувати. Точніше, ми в минулій серії знайшли, чим його відремонтувати. Так, і чашка. Точніше, три чашки. Так, друзі, в нас є чашки, тепер залишилось тільки взяти. Що взяти? А!
Кура, блін! Ззаді підкрадується, я обос... Так, ми зібрали чай, тепер, в принципі, ми можемо зробити, зробити чай, заварити чай. Так, друзі, я не знаю, чи то в мене вже я туди поклав чай, чи то що, але опа, і воно робиться. Хоча в... А, чай автоматично кладеться. Коротше, нажимаєте чашкою по цьому, і чай у вас автоматично туди кладеться і заварюється. І чай в нас дає ось такі ефекти. Типу, дуже ненадовго і дуже, звісно, мало, але якщо брати до уваги те, що нам не потрібно їсти, то це, в принципі, хороша прибавка до наших можливостей, я вам скажу. Як ви знаєте, в цьому моді є і рибальство, про яке я вам вже казав, тому ми зараз крафтимо вудку, яка крафтиться з звичайної вудки, вугілля, деревного чомусь саме, заліза і лимоніту. І у нас виходить вудка з цього моду. Ні-ні. А, мені потрібний п'ятнадцятий level, щоб нею користуватися. Нічого собі, блін. п'ятнадцятий level просто щоб порибалити. Далі я пішов до чарувальні, щоб трішки зачарити свою вудку і ще пару книг, а потім пішов рибалити. Але це було настільки скучно, що після першого левела, якого я прокачав, я просто закинув це діло і вирішив все-таки не повертатися до цього, тому що, ну, це реально скучно. Так, друзі, я не знаю чому, але цей лотомат заспавнився в мене на даху. Ем, братан, ти нічого не перепутав, ні? Якщо що, це мій дах. Ну, так, якщо що, в принципі, да? Давай я в тебе куплю одне лото і куплю в тебе... Куплю в тебе кейс один. Поняв? А, ти, блін, взриває він тут, ти... Ой-ой-ой-ой-ой, ти що робиш? Що робиш? Я тобі говорю, що робиш? І все. Так, кейс, що випаде з кейса? Опа! Зілля опит, ну ладно, о, нормально, піде. Нам якраз чариться треба. Так, тепер лото. Лото, лото, сюди! Проіграв. Ти, чуєш ти? Що за м, це? Так, друзі, думаю, все-таки ми зараз відправимося в Преказію і зробимо нам фарм левела. Фарм левела саме ось цього. Це вбивство мобів, в принципі, і тут дуже просто хороші такі, хороші такі бафи даються. А в нас він всього шостого левела. Тут цей, знаєте, я хотів, звісно, хотів, проте якось це дуже муторно і не цікаво. Тому, і, друзі, ми відправляємося, ми відправляємося в цей світ. Тут у нас наш саблезубік, там у нас житель. Житель, який вирішив все-таки жити в цьому світі, я не знаю, що йому не подобалось в нашому. Проте він вирішив жити в цьому. Тихо, оленятина, оленятина, спокійно. Не лізь до мене. А, ти що, ззаді так підкрадуєшся? Я по карті дивлюся вообще. Ти що? Давай, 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 що? Стоїть, пригає тут, блін. Свою жижу оставляє.
І, друзі, я знайшов ось на карті, є в нас данж, я так розумію, це той же данж, який ми знаходили тоді. Зараз ми побудуємо там, ми зараз побудуємо там фарм, ми зараз побудуємо там фарміл. Так, друзі, я докопався до цього данжу, там якісь і іозаврики, я не знаю, хто такі іозаврики, но е, в минулій серії в нас були, по-моєму, троодончики, чи, чи спінодончики. Хтось такий був, і, по-моєму, не в минулій, а навіть в позаминулій вже серії. Опа, так, я викопався, я не бачу, треба... Так, опа, нічого собі, вони якісь, якісь зелені такі, ну якісь вони похожі, не знаю на кого, даже похожі. Ну, да, кап, тихо, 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 спокійно, спокійно. На, капець їх тут багато. На, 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 ай, ай, яд накладує, больно, ти що робиш таке? На, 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 на. Все, в принципі, тут зараз будемо фармити опит, головне, щоб вони яд на мене не накладували, і все буде супер. Ай, больно. Ти що робиш? Що робиш, говорю? На, на! Ти що? Ти що? І далі я фармив, довго фармив, дуже довго я їх бив, вони спавнились і спавнились, бив я по відчуттям штук двісті, але напевно тільки по відчуттям, тому що насправді менше. Але дуже повільно качається ця штука. Також з них випадають різні рештки, ці, ці, з яких крафтиться ця броня для цього світу. І також випадає дуже класна штука, про яку я розкажу вам трішки далі. Ай-яй-яй-яй, достають, блін, больно вообще-то, не? Давайте тут не надо. Вас так багато треба вбити, щоб хоча б один level прокачати. Задовбали вже. Вже вбив штук сто, блін. Таке відчуття. Хоча насам, насправді, напевно, менше. А всього один level качнув, зараз буде другий. Друзі, з них випав якийсь меч, тут якийсь меч лежить, зараз ми подивимось, що це за меч. Так, тихо, можна відійти від мене і не бить мене, вони б'ються, теж доволі больно б'ються. Нічого собі, то це я зараз... Стоп, він краще, він, він краще за мій топор. Мені випав меч, який краще за мій, нічого собі, то я просто фармив, а мені тут ще й лут хороший падає, ще один меч. Оце да, оце прикольно. Оце я вам рекомендую знайти отаку штуку, побудувати і просто фармити. Я бив їх з тим мечом на вісім дамага джейдовим. І, в принципі, довго, але якщо з них може випасти ось така штука, і вона ще й отравляє, вона написано Poison Target, тобто вона отравляє ціль. І, друзі, зараз буде дев'ятий level, уже зараз буде дев'ятий level, нам останеться тільки один, так, все, дев'ятий level, нам осталось тільки один, і ми получимо, зараз даже дайте переведу. Давай, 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 давай. І десятий уровень, десятий уровень, зараз буде десятий level, десятий level, десятий level, так! Тепер у нас є баф ще один, і тут щось уже лежить, я не знаю, що це. О, Precasian Upgrade Kit! Ви Зараз покажу, для чого потрібні апгрейд кіти. Нам випав апгрейд кіт. Дуже рідка штука, тому що просто подивіться, для чого він потрібен. Він потрібен, щоб апгрейдити пушки. Вони апгрейдяться і вони стають в два рази краще, наприклад. Після того, як я завершив прокачку левела, я вирішив відправитись в світ аду, в Незер. Це, в принципі, стандартний світ, але тут він теж змінений і дуже прикольний. Так, друзі, для того, щоб нам все зробити, треба з головою погрузитися в лаву. Ось в чому проблема, і напевно я буду це робити ось тут, щоб, якщо що, хоча б випливти. Дебіл, дебіл не взяв в руку Realm Stone, боже, блін. Добре, поїхали. Да-да-да, випав, випав, випав! Nether Realm Stone, все, ми можемо піти в ад. У нас тепер є новий портал, зараз його треба тільки побудувати, і ми можемо відправитися в ад. І, друзі, це третій світ, це третій світ, це світ аду, і ми відправляємося в ад. Три, два, один, пігнали! Опа, звичайний портал, як у Майнкрафті, може можна було навіть з обсидіана. І... Ад пішов, пішов. Не поняв. Я зайшов в ад, мене відправило назад, це як так? Ем... Я зараз... Що, що відбувається? Дивіться, заходжу. Це нормально, що мене назад тепехає? І так, нормальний портал теж загорівся. Може, ми зараз можемо в нормальний портал зайти і все буде добре. А ну. Так, нормальний портал спрацював. Так, я вже бачу нових мобів, вони тут є. О, і зразу данж! І зразу якісь короволучники. Так, скелетал ковмен, тут якісь... Ой, я випадково, братан, я випадково. Нічого собі, кулеметчик, блін. Помирає, в принципі, не важко. А він так просто дамажить, якщо я не буду його бити. Привіт. Ага, так просто він не дамажить. Добре, тобто, якщо я його не трогаю, він мене не трогає. Це дуже добре, тому що мені, в принципі, проблеми не потрібні. Опа, дивіться, якісь крубі, якийсь там ще павук. Це капець, вони, вони доволі стрьомні. Так, нова руда, друзі, бачу нову руду. Нова руда. Опа, опа, заспавнилась якась штука. Ембрейк, ембрейк. А ну іди сюди. Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? ХП в нього, до речі, побільше буде. А скільки дамажиш? Ой-ой-ой! Запалює. Ну, запалює, це понятно. Вони ж тут всі вогни, вогнені моби. Чорт! Чекайте, чорт, він швидкий, ти хто? Він пригає! Ніфіга собі! Ай-яй-яй-яй! Ти... Тихо, тихо, чортяка! Чорти, блін, тут. Чорти б їх забрали. Ви подивіться, чорти, реально чорти. А ну іди сюди, чорт. Таємничі минулий дають очівочку, і ми пробиваємося в данж. Да, це звичайний данж, звісно, з звичайного майна. Вони мене явно б'ють.
А, я їх з двох ударів вбиваю. А деяких навіть з одного. Ай-яй, понаперли, понаперли, пігліни, понаперли. Дамажать больно. Больно, больно, ви що? Мене не хватало, щоб пігліни мене вбили звичайні. Тихо, тихенько, тихенько, нічого собі понаперли. ХП є, нічого не страшно. Ось вони тут всі зібралися. По мою душу хочуть піти. Так, не треба по мою душу йти, не треба. Ось тут ХП видно. Через стіночки їх палим, чи терасти ми такі. Опа, нічого собі тут. От стріли візьму. Стріли що зроблю, то стріли візьму. Так, Джейд, тут навіть є Джейд і Незерит. Незерит, я не знаю, буде він мені потрібен чи ні. Проте, я думаю, не взяти його, це, ну, це таке собі. Це... Так, ну, на цьому, в принципі, вс... Ой-ой-ой, зря я зомбі-пігліна ударив. Ой, зря я зомбі-пігліна ударив. Я не хотів вас бити. Вибачте, будь ласка, я не хотів вас бити. Спускаємося потихеньку вниз. Головне, щоб не зажали мене, як в минулий раз. А, тихо, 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 тихо. Бац, пацани, пацани, спокійно. Спокійно, пацани, пацани, спокійно. Пацани, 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 пацани і свині, пацани і свині. Не надо, не надо. Я говорю, не надо, не надо бити мене. Ось тут, ось тут, до речі, трішки опасно. Опасно, вони прям пригають до мене. Так, друзі, я настільки бистро копаю, що подивіться, наскільки швидко, швидко просто прокачується мій level. Просто він прокачується моментально. Друзі, хто хоче на мене? Давайте, хто на мене? Чортеня, давай, чортеня. Ай-яй-яй, дуже швидке, дуже швидке. Тихо, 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 нічого не бачу вже. Воно ще й пригає на, на півкілометри, пригає, блін. Ти ще й флеймвокер. Капець вони, звісно, моцні такі чуваки. Так, я дібрався назад до порталу, ми повертаємося додому, тому що ми, в принципі, добули тут все, що могли. Я вибачаюсь, а я де? Ладно, я трішки не розбираюся в логіці Майнкрафта, не обіссудьте, не, не судіть строго, я трішки не розбираюсь в логіці Майнкрафта. До речі, друзі, зараз ми скрафтимо просто такий меч, ви офігієте, тому що якщо ми беремо спори, ми йдемо сюди і ми можемо скрафтити Lilithian Great Blade. Просто меч на дев'ятнадцять з половиною урона, ось він. Ось так я виглядаю з ним, це просто гігантський меч такий з глазом. Він дамажить дев'ятнадцять з половиною, проте дуже довго перезаряджається. Проте у нас тепер є хороше доповнення, коли нам не потрібна, в принципі, швидкість. Так, друзі, я зачарив гвинтівку на Shell три і додався ще незламність три, і в неї сорок два дамага. сорок два дамага. Це капець просто. В неї було набагато менше. Трішки цегли, щоб трішки, от хоча б тут угли трішки от прик-, прикрасити, трішки зараз. Трішки, трішки, все трішки, трішки, повторюється трішки. Ось, во, коротше, прикрасимо зараз портал, і ось так він у нас буде виглядати ще. О, е, не поняв, ти що не так встало? Встало не так, подивись на нього.
Отак. Ей! Ти офігев, що ли? Давай, вставай. Все, ось так у нас буде виглядати, виглядати наші портали будуть. Тут буде цілий ряд їх. Е, Ендермен, я не поняв, ти чо загрився? Я ж на тебе даже не дивився. Ти офігел, що ли? І ще й блок тут поставив свій нікому не потрібний. Ага, він <laughs> на нього яд почав діяти. На нього діє яд, то він телепо... А! Ти що робиш? Ти що робиш? Ти... Скотина така прямо за спину. Тихо, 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 тихо. І ще й гоблін. Так, гоблін, давай, от якщо перестрілка, то, ну, тобі не, не впоратись, ти ж це розумієш, я тут якби сильніший. І все, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Ми відкрили новий світ, ми пішли в ад, ми зачарились, тепер у нас, ну, доволі так непогано, бронька, тут все, дев'ятнадцять з половиною урона, плюс сорок три урона на снайперській гвинтівці. Ми побудували фармілку, ну як побудували, просто пофармили трішки level, в нас вже дванадцятий level, в нас тут тридцять другий level. А, ось якраз висота, висота цього, висота прыжка, тут якраз. І на цьому ми закінчуємо нашу серію і продовжимо в слідуючій. В слідуючій ми підемо на армію скелетів і ще дуже багато всього, всього цікавого. Всім удачі, всім пока!